Не судіть і не будете судимі. Одного разу один монах прийшов до іншого і знайшов його келію чисто прибраною, у бездоганному порядку. Вийшовши, він сказав: «Який хороший отець, яка келія його чиста, так і душа його чиста, на відміну від мене». Наступного дня цей монах відвідав келію іншого старця, у якого все було перевернуто у страшному безладі, на підлозі було багато бруду, а в кутах висіло павутиння. Боже мій, який хороший монах! Він забув усе земне і думає тільки про духовне, на відміну від мене, вигукнув чернець. Афонський монах пояснює, що на страшному суді Господь буде судити нас так, як судимо ми на землі ближнього свого. Є такий духовний закон. Від нашого язика залежить наша земна доля. Саме своїм язиком, мовою ми заробляємо або муки, або рай. І про це сказав сам Бог: не судіть і не судимі будете. А в іншому місці Писання Господь говорить: якою мірою міряєте, такою і воздасться вам. Зрозумійте, це дуже просто. Якщо я засуджую іншого, я стаю суддею, а якщо виправдовую іншого, і мене Бог виправдовує в усьому.